Вітаю, сьогодні 19 грудня, п'ятниця. В ефірі телеканалу TTV інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Марія Родрігес. Традиційно у День Святого Миколая головна новорічна красуня міста засяяла святковими вогнями.
Один, два, три, ялиночку!
Ой, які ви молодці!
19 грудня – День Святого Миколая, день, коли розпочинається новорічний марафон. І сьогодні, як бачите, на цій площі зібрались сотні дітей та дорослих для того, щоб запалити новорічні вогники на святковій новорічній ялинці.
Двигаем на счет раз. Весело прыгаем на счет два. Ручками машем мы на счет три. А на четыре головой.
Новорічна красуня у кожен дім. Сьогодні розпочався восьмий щорічний ялинковий ярмарок. Проводить його обласне управління лісового та мисливського господарства, біля приміщення якого, власне, і працює ялинковий базар.
Запрошуємо на ярмарок хутчіше. І не пішки, а бігом. Тож збирайтесь веселіше, всі на ярмарок гуртом. Та мерщій додайте ходу, прокидайтеся, не спіть. Вже на ярмарку народу, тож і ви сюди біжіть.
Усього до новорічних свят лісівники Кіровоградщини заготовили 20 тисяч хвойних дерев. Цього цілком достатньо, щоб задовольнити потреби споживачів, запевнили в управлінні.
Відповідно до матеріалів інвентаризації на спеціальних плантаціях площею 374 гектари в нас вирощується майже мільйон штук ялинок. Готових до реалізації майже 100 тисяч. Ну, ми, враховуючи попит, плануємо реалізувати 20 тисяч. Буде потреба, у нас є можливість реалізувати більше.
Окрім цього, нагадали, самовільна вирубка лісу карається штрафами.
Штраф буде за незаконно зрубану ялинку за один випадок буде складати в межах від 85 до 170 гривень. Але окрім цього потрібно буде сплатити шкоду, завдану лісу. Пеньок діаметром до 10 сантиметрів буде 198 гривень. Тому якщо скласти адмінправопорушення плюс шкоду завдану, я думаю, дешевше буде прийти на новорічні ярмарки і придбати за демократичними цінами у нас ялинки.
А ціни цьогоріч від минулорічних нічим не відрізняються.
Ми цього року не піднімали ціни, вони залишились майже на рівні минулого року. Тобто, якщо це є сосна кримська, ви бачите, зараз в даному випадку це сосна кримська, якщо це до метра, то в межах 60-65 гривень. Якщо це більше, то вже 70-85.
Якщо це сосна звичайна буде, в неї трошки менша гілочка, то вона буде дешевша, в межах 55 гривень. Ялина звичайна в межах теж 55-60 гривень, це до метра. Ну і далі вже трошки збільшення від того, яка висота ялини.
Розпізнати, яке хвойне дерево ви купуєте, легальне чи зрубане браконьєрами, можна за спеціальною біркою. З її допомогою відстежують і біографію лісової красуні.
На нашому сайті, сайті обласного управління лісового і мисливського господарства, коли ви зайдете, ви можете побачити віконце «Дізнайся про походження ялинки». Там зразу висвітлюється серія і номер, і якщо людина вводить, вона зразу бачить, де ця ялинка була вирощена. Це зроблено також і для того, щоб до нас не попадали хвойні красуні із Чорнобильської зони. Також це дуже важливо. Ну і, звичайно, запобігання от все-таки самовільним рубкам.
Треба сказати, що вже традиційно на ярмарку можна придбати ще й живі хвойні дерева у вазонах. А ще тут продають інші дари лісу. Ялинковий базар працюватиме до 30 грудня включно. Вихідний – неділя.
Сьогодні ми відзначаємо День Святого Миколая. Традиційно 19 грудня у Кіровограді відбуваються дві знаменні події – відкриття головної міської ялинки та початок ялинкового ярмарку, про що ми тільки-но розповіли. Напередодні свята наші журналісти поцікавилися у кіровоградців, а чого вони попросять у Святого Миколая. Що відповіли? Дивіться далі.
Я очікую миру в нашій країні. Миру і спокою.
Мира нам всем. Ох, здоровья, благополучия. Ну и всего самого хорошего.
Миру, щоб вже закінчилася війна скоріше. Це саме головне бажання, хоч він приносить, звичайно, цукерки. Ну, я би в нього попросила миру.
Наверное, удачного и продуктивного следующего года. Миру в стране, конечно.
Профорієнтаційну екскурсію для майбутніх абітурієнтів Кіровограда провели на одному з найбільших підприємств міста – заводі «Червона зірка». Старшокласники на власні очі побачили процес виготовлення сільгосптехніки. Особливу увагу гости звернули на розвиток та використання новітніх технологій у виробництві.
«Червона зірка» – одне з найстаріших підприємств з виготовлення агротехніки. Завод засновано братами Ельворті ще у 1874 році. Наразі це одне з найбільших підприємств у Європі. Про історичний розвиток та становлення школярам розповідали у виставковому залі музеї, де можна побачити як абсолютно нову продукцію заводу, так і перші, образно кажучи, проби пера кінні сіялки.
Эта машина сделана уже под Евросоюз, под реализацию в страны ЕС, поэтому после прохождения испытаний, я думаю, в следующем году на осень мы уже начнем ее серийно выпускать.
Ще більше вражень учні отримали від побаченого безпосередньо на виробництві.
Это оборудование тоже универсальное, гибкое. Поменяв программу, мы можем гнуть любые детали. Поменяв пуансоны, матрицу на направляющих, мы тоже можем гнуть с разными радиусами гиба.
Новітні технології, повністю комп'ютеризований процес – це вищий рівень виробництва, який у той же час вимагає від працівників ще більшої професійності. І своїх майбутніх спеціалістів керівництво підприємства починає вчити ще зі шкільної парти. Перші заняття – профорієнтаційні екскурсії. Саме під час знайомства із червоною зіркою молоде покоління змінює своє ставлення до машинобудівного виробництва. Після таких ось оглядин багато хто із юних гостей приймає доленосне рішення, обираючи технічний напрямок своєї майбутньої кар'єри.
Ребята воочию видят, что это уже абсолютно другой уровень, потому что станки уже требуют более высокого уровня образования. Это станки с числовым программным управлением, это гибочное оборудование, это лазерная резка, это все новые технологии. Это уже очень интересное производство. Это не как раньше стоял за станком всю жизнь там и точил одну деталь.
Після екскурсії молодь спілкувалася із представником Київського політехнічного інституту. Зокрема, школярів цікавили вимоги до абітурієнтів та умови навчання у виші. Наприкінці зустрічі гості охоче ділились враженнями, а дехто зізнався, всерйоз замислився над обранням майбутньої професії.
Не очікував побачити те, що побачив. Тобто я, ну, думав, що якесь там старе обладнання буде, щось таке, але побачивши новітнє обладнання, там, ну, дуже цікаво. У мене було враження, що це якісь там люди, які щось, ну, креслять, щось розробляють. Але побачивши, що це все, ну, комп'ютеризовано, що це все більш прогресивно, то дуже, дуже сподобалося.
Сподобалось те обладнання, саме нове обладнання. Мені подобається, що навіть на наших українських заводах такі добрі прилади, такі добрі кваліфіковані фахівці.
Працівники підприємства у свою чергу запевнили, робоче місце знайдеться для кожного, хто забажає реалізувати себе у інженерно-технічній кар'єрі. Головне, щоб це бажання було підкріплено ще й професійними навиками, здобутими під час навчання.
Кримські татари на рідній землі. Презентація фотовиставки відомого криворізького фотографа відбулася у бібліотеці Чижевського. Захід проходив у рамках проєкту Кіровоградського центру європейської інформації «Кіровоградщина. Крим. Розвиток діалогу та підтримки».
Зв'язок з кримським населенням не обірваний. Саме це намагаються довести організатори проекту.
Він спрямований перш за все на підтримку кримчан, кримчан, які ідентифікують себе як українців, кримчан, які хочуть, щоб територія, на якій вони живуть, залишалася такою, що розвивається на засадах демократії і дотримання прав людини. І така підтримка може відбуватися в різні способи, зокрема через культурні заходи та акції, а також через інформаційну підтримку і через підтримку, так би мовити, зв'язків на рівні людина-людина.
Близько 50 робіт, зібраних за останні 10 років, розповідають про життя, побут і традиції татарської родини та її односельців, з якими потоваришував фотограф.
Очень долгое время дружу, общаюсь с семьями крымских татар. Самое больше это с одной семьей конкретно. Хозяин этой семьи здесь представлен на снимках. Его зовут Шкри.
Общение достаточно колоритное, как для меня. И меня заинтересовало это с точки зрения фотографии.
Фотограф пообіцяв, незважаючи на ситуацію в Криму, дружні зв'язки не обриватиме, тож колекцію буде поповнювати.
Цими вихідними баскетбольний клуб «Золотой вік» зіграє останні у цьому році поєдинки. Суперник кіровоградців БК «Волинь-Баскет». Ігри відбудуться у спортивній залі факультету фізичного виховання КДПУ імені Винниченка. У суботу поєдинок розпочнеться о 16 годині, а у неділю о 12:00. Головний тренер БК «Золотой вік» Андрій Білозерський запрошує кіровоградців прийти і підтримати свою команду.
Очень хотелось бы попросить, чтобы они пришли, поддержали нас. Нам это реально очень, очень сильно помогает, потому что даже в Киеве за нас приходили, болели. Ну, там некоторые даже мои воспитанники, которые еще, они живут в Киеве, ну, когда еще работал в Шостке, вот, приходили, в принципе, и много людей за нас болело. Вы знаете, это очень приятно. А когда дома играешь и когда видишь, что людям не безразлично то дело, которое мы делаем, это вдвойне окрыляет. Поэтому я хотел бы всех, конечно, поздравить с наступающим Днем Святого Николая, с наступающими новогодними праздниками, ну и, конечно, пригласить их на баскетбол, чтобы люди пришли и поддержали нас.
А завершимо випуск матеріалом, приуроченим знову ж таки сьогоднішньому святу – звичаї і обряди українського народу. Чергову зустріч із цього циклу присвятили традиціям відзначення Дня Святого Миколая. Гостей та експертів традиційно приймали у меморіальному музеї Кропивницького. Судячи з реакції публіки, багато аспектів даного свята до сьогоднішнього дня залишились для них загадкою.
Віддавна День Миколая для українців був святом радості та єднання з родиною. За традицією, що закріпилась з давніх часів, вночі батьки кладуть своїм дітям під подушку подарунки, зберігаючи у таємниці свою причетність до сюрпризу. І що приємно, навіть сьогодні, вік технологій, багато дітлахів продовжують вірити у диво Святого Миколая. Ця традиція, вірили наші предки, вчить дітей милосердю та благодійності.
Ми зібралися з вами напередодні 19 числа, коли весь люд святкує оце гарне свято Святого Миколая. Кажуть, що чому його люблять, тому що він любив він дуже діток і теж дарував їм миколайчиків. Кажуть, він взагалі людей любив. Любив він моряків, спасав, допомагав їм у горі. Рибалок, які виходили в море на рибалку, теж він допомагав їм і спасав їх від нещастя. І таке інше. Ось такий він був чарівний, оцей святий Миколай.
Окрім миколаївських традицій, учням 16-ї школи, що цього дня гостювали в музеї, розповіли багато цікавого з історії свята, зокрема про тематичні пісні. Ще для школярів провели майстер-клас з виготовлення миколайчиків, подарунків, яким радіють не лише діти, а й дорослі.
І це вся інформація на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас у студії працювала Марія Родрігес. Бажаю вам гарного настрою та вдалих вихідних. На все добре.